От ми вже згадали про те, що от така фраза про наче так, як існування С Р С Р досі є, лунало саме на розгляді питання про перейменування Червонограда. Взагалі, от ви як людина, яка входить до цієї робочої групи, я просто десь теж для себе читала, з'ясовувала, не все так гладко виходить, не кожне місто, не кожна громада готова розпрощатися з радянськими надбаннями. Є певні проблемні, скажімо так, громади, про це ми попросимо трошки вас згодом розказати, але якщо ми говоримо конкретно про Червоноград, то е, яке враження у вас викликало це місто і чи не для вас не є, скажімо так, ну, несподіваним тим, що от е, ця жінка на цьому розгляді таку заяву виголосила? Е, чи ви спостерігали е, особисто якісь такі настрої у цьому місті?
Ну, насправді наша робоча група з питань декомунізації при Львівській О В А в самому Червонограді бувала цього року кілька разів, тому що ми об'їздимо ті райони, а це і Червоноградський район, це є районоутворююча, як би сказати, громада тепер. І ми їздили туди, щоб допомогти їм з декомунізацією, власне, з демонтажем монументальних пам'ятників, які там стояли різним радянським воїнам. Їх там було досить багато. І скажу так, що, власне, ми десь дотично були і якби до процесу цього перейменування міста, який насправді, можна так сказати, по-серйозному стартував вже двадцять сьомого липня, коли набув чинності закон про деколонізацію, новий, як ми знаємо, який надає шість місяців для того, щоб громада сама визначилася з новою назвою міста. Чому, власне, Червоноград вирішили перейменувати, ви, мабуть, знаєте, це є рекомендація Інституту національної пам'яті, так само, як і село Червоне, оскільки Червоноград справді був перейменований постановою там якогось ради при радянському часі у п'ятдесят першому році. До цього часу два з половиною століття він називався Христинопіль, або, як писав Андрей Шептицький в своїх посланнях, Христинопіль. По-різному, якби транслітерація йшла українською і польською мовами. Ну, бо ми знаємо саму історію. І, власне, з настроїв міста, спочатку, коли ми приїздили і питалися людей, як ви до цього ставитеся, то дуже багато говорили, що на початку дев'яностих ми вже пробували переназвати місто, і саме тоді ніби все заштопорилося, бо ми знаємо, якою була Верховна Рада, вона ще боялася, власне, перейменовування цього всього. І насправді на тому, що місто хотіли назвати, власне, Христинопіль, і не переназвали, можливо, якісь були певні свої інтереси в тих людей, які сиділи тоді в Верховній Раді. Зараз, чому мене не Ці заяви, тому що насправді на ці громадські частину з громадських обговорень, так би мовити, тому що в них громадські консультації тривають з другого жовтня до кінця жовтня, і їх оголосила міська рада на своїй крайній сесії. Там є робоча група з перейменування міста. Тобто, справді вони запустили правильно процес, як це рекомендує закон, але ці самі громадські слухання в Народному домі провели, на мою думку, неправильно, тому що е, організація з боку міської влади була трошки заслабкою, і туди прийшли е, самі такі люди, які, е, скажімо так, були реакційно налаштовані не тільки проти самого переназвання міста, а навіть і проти, як ми бачимо, України. Чому мене це не дивує? Тому що дуже багато туди людей було, ми знаємо, перевезені з різних регіонів, оскільки Червоноград був дуже сильно виселений в сорок, в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих років, і це історик Віталій Ляска нам описав в такому рекомендаційному листі для Львівської обласної ради, для головного юриста на, на його запит. І там, власне, йдеться, що от Червоноград, коли був ще в складі Польщі, то його зачепило оце от виселення зі з західних, якби, крес, зі східних кресів на захід, і звідти виселили буквально всіх, як би сказати так, поляків, і туди там лишилося їх, ну, дуже мало і поляків, і українців, і на початок війни там Червоноград мав три тисячі людей, після війни, коли вже з нього почали робити шахтарське місто, туди завезли ще, е, вдумайтеся, тобто він мав три тисячі, став дванадцять тисяч, тобто дев'ять тисяч людей приїхали з різних регіонів тодішнього ес ер ес ер. І ці люди живуть в тому місті, так як вони його запам'ятали, так як вони приїхали, вважають цю назву своєю і прив'язують її до якихось невідомих червенських городів, яких насправді в жодній довідці ми давали довідки, ну, запити на довідки, щоб нам дали і НАН, е, Національна академія наук, щоб нам дали, і вони нам справді дали відповідь. Потім, як я вже сказала, локальна історія, УКУ і різні інші історики, і всі вони надають архіви, довідки, що місто було перейменоване в п'ятдесят першому році, тоді, коли, власне, від Польщі воно перейшло до Росії.
Пані Ганно, а я, я от, власне, задумалась над тим, що дуже часто люди в соцмережах от реагують на те, що на Львівщині, Червоноград на Львівщині, що там от відбуваються такі речі, які нібито неприпустимі для заходу України.
Ще хочу сказати... Так. Так.
Ну, таке стереотипне мислення, воно існує, нічого ми з ним не зробимо, так чи інакше. І багато є запитань, особливо в нас у соцмережах від людей, які дивляться наш етер, про те, що взагалі питання декомунізації, якщо брати Львівщину загалом, як воно просувається? Якщо говорити там у певному співвідношенні, можливо, скільки залишилося нам закрити питань в понятті декомунізації, коли ми перестанемо вже на Львівщині говорити про це?
Ну, я б хотіла сказати, що сама декомунізація якось вона відбивається і на те, де, власне, по яких регіонах, і от маємо Червоноград, і Червоноградський район наразі є найгіршим в питанні декомунізації, оскільки саме там Лопатинська, скажімо, громада має зараз десять або дванадцять пам'ятників. Вони там просто розкидані, і ми маємо там, ну, як би сказати, найбільший спротив, і спротив саме від місцевої влади, навіть, може, не так від громади. Як ми бачимо, всередині якісь процеси йдуть, пам'ятники там навіть вночі падають, по-різному вони зникають там з громадського простору. І насправді з двісті тридцять, двісті дев'яносто пам'ятників, які ми нарахували цього року на початок дві тисячі двадцять третього року на Львівщині, зараз лишилося десь сорок п'ять. Тобто процес рухається, великого спротиву немає. Чому? Бо тому що з тих двісті тридцяти, які впали, було, можливо, там п'ять місць, де люди були там так чи інакше висловлювали свої заперечення. Ну і за, за вчора і сьогодні знову два впало. Люди дочекалися, поки полетіли лелеки, і ці пам'ятники теж демонтували в громадах без спротиву.